Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео, а точніше серії відео, я покажу вам, як працювати з Firebase Database. В кінці ми повинні отримати досить цікавий, простий і інтерактивний застосунок. Ми розглянемо основні концепції роботи з Firebase Database. Але перш ніж ми почнемо, я хочу попросити вас підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Реально, зробіть це прямо зараз, це дуже важливо. Отож, поїхали.
Окей, друзі, давайте подивимося, як проект наш виглядає. Як ви бачите, спочатку нам потрібно буде зайти в наш аккаунт. Ось всі дані, імейл і пароль будуть автоматично підставлятися, нам просто потрібно нажати на логін, і ми автоматично заходимо в наш аккаунт. Інформація по наших користувачах також автоматично відображається, вона просто hard-coded, ми її зберегли в файлі, і вона на даний момент не появляється з нашої бази даних. Тобто у нас буде такий функціонал, це буде такий CRUD application, де ми будемо create, read, update and delete operation використовувати. Тобто для create ми просто додаємо користувача, для read ми відображаємо всіх наших користувачів, для update edit кнопка у нас є і для delete кнопка delete. На даний момент це не працює, оскільки наш проект локально знаходиться і ми не підключили бази даних. А інформація, як я казав раніше, просто появляється з файлу. Окей, давайте вийдемо з нашого аккаунту. Побачите, у нас такий попап з preloader ом появляється. І сам проект ми не будемо створювати з нуля, а ми просто скопіюємо або ж склонуємо цей репозиторій, посилання на який я залишу в описі до цього відео. Також не забудьте поставити зірочку в якості вдячності цьому автору. Для того, щоб склонувати цей репозиторій, нам потрібно скопіювати HTTPS посилання. Створимо, наприклад, папочку локальну, назвемо її React crud, тобто create, read, update and delete. І давайте відкриємо її зразу. І всередині нашої папочки виконаємо команду. Давайте я збільшу, щоб було краще видно ось так. Git clone, оскільки ми клонуємо репозиторій. І вставляємо посилання на наш репозиторій, який ми хочемо склонувати. Нажимаємо Enter. І ми клонуємо всі файли з віддаленого репозиторія на наш локальний комп'ютер. Якщо ми перейдемо в цю папочку, то ми бачимо, наш проект скопіювався успішно. Ось так. Далі ми відкриваємо наш проект, я вже відкрив його. Ось тут ви відкриєте його. І нам потрібно ввести першу команду npm install для того, щоб інсталювати всі пакети, які нам потрібні для роботи з цим проектом. Якщо ми перейдемо в файл package.json, то тут в dependencies у нас вказані всі залежності, які нам потрібно буде інсталювати. За допомогою цієї команди ми це можемо зробити. Після цієї команди ми просто вводимо npm start І наш проект успішно відкриється в нашому браузері. Якщо після команди npm start ваш проект не відкриється в браузері і ви получите якусь помилку, ви просто видаліть ось цей файл package-lock.json, не перепутайте з package.json просто. Видаліть його, введіть команду npm install ще раз і потім npm start. Тоді все буде окей. Окей, давайте пройдемося швиденько по нашому проекту. Тут у нас є декілька компонентів. В нашій папці Components ми будемо працювати з React. Як ви бачите, ось тут в папці Dashboard у нас є компонент Add, за допомогою якого ми будемо додавати користувачів. Тут ще є деякий функціонал, який перевіряє, чи поля пусті. Якщо поля, хоч одне з полів пусте, то буде появлятися оцей попап. Це буде використовувати ми бібліотеку Swoole. Ось назва цієї бібліотеки. І далі ми будемо просто, якщо все окей, додати нашого користувача. Ось тут нижче ми будемо писати сам функціонал для бази даних. В принципі, таке саме для update і для delete має бути те саме. Тут ми будемо получати всіх користувачів. І тут ми будемо видаляти їх. Окей, друзі, давайте перейдемо тоді на сайт Firebase, оскільки нам потрібно створити наш проект. Переходите у Firebase, вашу консольку, і нажимаєте Add Project. Вводимо назву нашого проекту. Нажимаємо Continue, Google Аналітику можна відключити і нажимаємо Create Project. Поки проект створюється, можна піти заварити чаю або собі каву зробити і повернемося через пару секунд. Окей, проект успішно створився, нажимаємо Continue. І нас автоматично перекидає всередину нашого проекту. Далі нам потрібно створити веб-застосунок. Нажимаємо ось тут на веб, оскільки ми будемо працювати в браузері. Вводимо назву нашого застосунку. Нажимаємо Register App. Почекаємо декілька секунд, поки створиться наш застосунок. І далі у нас є інструкція, перша з яких це є команда npm install firebase. Давайте скопіюємо її, перейдемо в наш редактор коду. Нам потрібно ввести цю команду. Нажимаємо Enter. Я вже цю команду вводив, тому якщо ми перейдемо в файл package.json, як ви бачите, у мене вже Firebase встановлений. Давайте вернемося знову на сайт Firebase. І наступне, що нам потрібно зробити, це скопіювати ось цей об'єкт ініціалізації. Тут ми імпортуємо метод initializeApp з нашого Firebase, потім створюємо об'єкт ініціалізації. У вашому випадку цей об'єкт буде мати інакші API key і інші дані, в залежності від вашого проєкту. І тут ми просто ініціалізуємо Firebase. Давайте скопіюємо його.
Перейдемо в наш проект і перейдемо в папочку SRC і створимо ще одну папочку всередині тут. Назвемо її Firebase. Так, давайте відкриємо цю папочку, і всередині цієї папочки ми створимо файл firebaseConfig.js і просто вставимо цей код, який ми скопіювали. Окей, як я казав раніше, ми просто получаємо метод initializeApp для ініціалізації нашого проекту і передаємо в якості аргументу в цьому методі наш об'єкт ініціалізації. Тут ще одну річ нам потрібно буде зробити. Нам потрібно буде отримати ще один метод, який називається getFirestore. Ми його получаємо з Firebase/Firestore. Це для того, щоб працювати з нашою базою даних. І нам потрібно буде експортувати одну змінну. Давайте напишемо export const, назвемо її DB, тобто база даних. І ми будемо використовувати ось цей метод getFirestore. Викликаємо цей метод і в якості аргумента передаємо ось цю зміну app, яка в свою чергу зберігає ось цей об'єкт ініціалізації за допомогою методу initializeApp, який ми викликали. Окей, з файлом firebaseConfig ми закінчили, можна його зберегти і закрити, в принципі. Окей, як я казав раніше, у нас є декілька важливих компонентів. Це є додавання наших користувачів в папочці Dashboard. Ось тут ми будемо починати і працювати з нашим проектом. Окей, в принципі, це все для цього відео. У нас в загальному буде 3 або 4 коротеньких відео. Я не хотів робити одне велике відео, оскільки воно би вийшло дуже довгим. В цьому відео ми просто підключили Firebase, розглянули функціонал нашого проекту, над яким ми будемо працювати. І в подальшому ми будемо працювати над додаванням, над редагуванням і видаленням нашого користувача. Окей, друзі, дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.